Вітаю! Сьогодні я підготувала для вас таро-прогноз на місяць липень для Терезів. І розпочнемо ми з загальної енергії місяця. Загальна енергія місяця для Терезів у липні – це шістка кубків. Шістка кубків говорить про те, що місяць буде емоційно насиченим та легким. Ви можете повертатися до чогось минулого, людей, спогадів, ситуацій. Це той період, коли можуть виникнути люди з минулого, які про себе нагадають. Це час для переосмислення якихось старих уроків та для зцілення через якісь добрі спогади або завершення незавершених історій. Тому тут варто бути трохи обережним до усіх старих незавершених історій і ситуацій. Якщо ми подивимося роботу та реалізацію, то тут у нас вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить про те, що ви будете багато працювати, можливо, навчатися або вдосконалювати свої навички. Ця карта вказує на стабільний дохід, але також потребує бути уважними до усіляких навіть маленьких деталей. Це вдалий час для розвитку, такого плавного розвитку у кар'єрі або в своїй майстерності. А ось у стосунках та емоціях у нас п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це у нас конфліктна карта, карта напруги, яка говорить нам про те, що у спілкуванні з оточуючими можуть виникати якісь сварки, образи або конкуренція. І порада по цій карті: не намагайтеся виграти цю суперечку. Краще зберегти гарні стосунки, ніж довести свою правоту. Тому бережіть свої та своїх близьких емоційні межі. У здоров'ї у нас карта Туз кубків. Туз кубків – це у нас емоції. І карта нам говорить, що енергетичне відновлення можливо через емоції, через натхнення, через турботу про себе. Це хороший період для зцілення любов'ю, як до себе, так і до близьких. Додайте в своє життя більше тепла і ніжності. Попіклуйтеся про себе, а також даруйте це тепло і піклування своїм оточуючим.
навіть не очікуючи у відповідь нічого. Викликом місяця для вас стане четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про те, що ви можете занадто сильно триматися за безпеку, за якісь звички або старі сценарії. У вас є страх змін, і це ваша головна перешкода. Важливо навчитися відпускати контроль та довіряти життю. Тоді ви відкриєтеся цим новим можливостям. І це і є ваш виклик місяця – відпустити контроль. Підтримка місяця для вас – це король пентаклів. Король пентаклів говорить про те, що ресурсність прийде через стабільну людину. Це може бути партнер, наставник, батько або якийсь професіонал, який має здатність мислити практично. Підтримкою можуть стати як гроші, так і порада якоїсь досвідченої людини, яка допоможе вам втримати баланс. Порада від карт у нас лицар жезлів. І лицар жезлів у нас карта активної дії. Він говорить: не бійся діяти, ініціатива, рух уперед, пристрасть – це ваші союзники у липні. Не затягуйте з прийняттям якихось рішень. Навіть якщо вам оцей маршрут не до кінця зрозумілий, дійте прямо зараз, тому що можливість може ускакати. І якщо ми підіб'ємо підсумки, то ми бачимо, що липень для вас, Терези, відкриває можливості зцілити щось з минулого досвіду і на базі цього побудувати щось нове. Робота принесе якусь стабільність і чітке розуміння, що там буде далі. А ось у стосунках варто бути обережними і не виходити на конфлікти. Максимально намагайтеся їх згладжувати або уникати, бо частіше за все вони будуть на пустому місці доказати, хто головний або хто більш правий. Тому головний ваш ресурс – це дія і віра в себе. Бажаю вам усіх досягнень і звершень у липні і до нових зустрічей. Пока-пока!